Слава Богу. Життя бурлить морськими валунами, ховає долі на глибокім дні. І скільки там їх є, ніхто не знає. Ми тільки чуєм вісточки одні. Поміж земних незвіданих потоків пливе і мій до вічності човен. Дивлюсь на хвилі і молюсь до Бога. Маленька іскра віри ще живе. Я пам'ятаю і Червоне море, і стомлений ізраїльський народ. Чого чекають, чи підуть по хвилях, та воду розділив для них Господь. Він дув вітрами і робив дорогу для вибраних, що йшли у Ханаан. І серед хвиль лишався бути Богом, стовпом вогню дорогу освітляв. Він пробивав потоком міцну скелю, щоб спрагнені отримали води. Він протікав струмочком у пустелі, щоби пророк до цілі міг дійти. Він відкривав колодязі для спраглих, почувши шепіт із дитячих вуст, і джерело життя для самарянки, щоб знала, що Месія є Ісус. І хоч штормить моє життєве море, в моїм човні надійний капітан. Від слів його змовкає люта буря, й безсилим стане в морі ураган. Я пропливу з ним через всі тривоги до берега в небесний Ханаан. Моя надія тверда, я є з Богом, перед яким міліє Йордан. Я вірю в того, хто зміряє гори, в долонях переміщує моря. Він мій творець, пильнує все на троні, і навіть в безмірі оцій моє життя. Човнів на морі плаває мільйони, і хтось давно спустив всі паруса, та я пливу по милості Господній, бо Він чекає в синіх небесах. Амінь.